І так, доброго дня, наші підписники. Сьогодні ми будемо показувати ще одну страву з такої от рибки. Це буде тушонка. Я вам буду показувати, як складати в баночки і як все правильно робити. Тушонка буде з толстолоба в олії і також в томаті буде тушонка з толстолоба. Так що наблюдайте. Будемо. І так, тепер убираємо ось ці всі плавнички, от тут, от і там. І потім ріжемо по кусочкам. Я зараз уберу плавнички і буду вам показувати, як різати кусочками. Дивіться, рибку я вже порізала ось такими кусочками. Ось відходи. Тут плавнички і все таке. Зараз будемо готувати баночки, будемо мити і будемо вже налажувати ці рибку. Забула ще упомянути, то що рибка йде вся з такою кісточкою і такими маленькими. Тобто кісточки ми звідти не вибирали, там кісточки в автоклаві розплавлюються самі по собі, стають як рибка дуже смачні.